Як поєднати кольори в інтер'єрі? Ми плавно підходимо до сезону ремонтів. Саме тому якраз зараз час визначитися зі своїми вподобаннями. Сьогодні ми поговоримо про одне з найважливіших рішень для вашої домівки – вибір унікальної палітри кольорів. Мене звати Наталя, я дизайнер інтер'єру та власниця студії у місті Хмельницький. Я лише розпочинаю свій шлях на Ютубі, тому мені буде надзвичайно приємна будь-яка ваша реакція, а особливо ваша підписка та лайк. З мого досвіду, правильне поєднання тонів та відтінків здатне створити настрій і перетворити будь-яку кімнату на чарівну. Пошук своїх кольорів починається з придивляння до світу. Перш ніж ви почнете оформлювати свою оселю чи навіть компонувати колірні палітри, доведеться побути дослідником. Поверніться до своїх кольорових спогадів, установіть з ними емоційний зв'язок, запишіть нові згадки, які спадуть вам на думку. Вивчайте кольори, що оточують вас щодня, до найменших деталей, і прислухайтесь до того, які почуття вони у вас викликають. Встановлення глибинного зв'язку з навколишнім простором починається з розуміння, а що ж насправді мені подобається, які кольори найбільше мені відгукуються. Я пересвідчила, що процес пошуку натхнення і саме споглядання допомагають віднайти тони, які ви раніше ніколи не помічали, які сприяють осмисленню, міцним стосункам між вами та кольором. І все ж таки поєднання кольорів у інтер'єрі – це складний процес, який може бути виконаний з різними підходами. Ось кілька кроків, які можуть допомогти вам у цьому. Перше. Вибір головного кольору. Спочатку оберіть головний колір, який буде визначати загальний настрій приміщення. Це може бути будь-який колір, який вам подобається і підходить до вашого стилю. Друге. Створення палітри кольорів. Оберіть додаткові кольори, які будуть поєднуватися з головним. Це можуть бути аналогічні кольори, кольори, що лежать поруч на колірному колесі, комплементарні кольори, що знаходяться навпроти один одного на колірному колесі, або триадичні кольори, які рівномірно розташовані на колірному колесі. Розподіл кольорів. Розподіліть ці кольори у приміщенні залежно від їх впливу і зони застосування. Наприклад, головний колір може бути на стінах, додаткові кольори у текстильних виробах, меблях та декоративних елементах. Врахування освітлення. Пам'ятайте, що освітлення може змінювати сприйняття кольорів. Плануйте свою палітру кольорів з урахуванням природного та штучного освітлення в приміщенні.
Експериментуйте! Не бійтесь експериментувати з кольорами. Часом неочікувані поєднання можуть створювати найцікавіші та найзатишніші інтер'єри. Збалансуйте інтенсивність. Пам'ятайте, що надмір яскравих або темних кольорів може перенавантажити приміщення. Збалансуйте інтенсивність кольорів у всьому просторі. Поступові зміни. Якщо ви хочете використовувати кілька виразних кольорів, робіть це поступово. Поступово переходячи від одного кольору до іншого. Додайте текстури. Кольори можна поєднувати за допомогою текстур. Наприклад, злегка рельєфні шпалери можуть доповнювати гладку фарбу, створюючи цікавий контраст. І пам'ятайте, ми сприймаємо колір не тільки очима. Ми можемо доторкнутися до кольору, відчути його на смак і запах, запам'ятати. Колір – глибоке переживання, дослідження відчуттів, які дарує вам колір, суттєво допомагає оживити кімнату, надати їй вашого характера. Ми всі маємо унікальні кольорові спогади і асоціації. Можливо, колір бабусиного клена дарує вам відчуття дому, а особливий відтінок зеленого, в який пофарбовані батьківські двері, робить вас щасливими. Комусь подобається жовтий, бо вони люблять смак лимона і прагнуть яскравості, а інші намагаються уникнути його. У сувору зиму ми шукаємо барв у бетонних джунглях наших міст. Кольори природи, адже колір – це світло. Цікаво, що наше сприйняття кольорів може змінюватися від пори року, часу та доби. І пам'ятайте, що головне – створити інтер'єр, який вам подобається і в якому ви будете комфортно себе почувати. Я вдячна вам за перегляд. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях або у дірект мого інстаграм, посилання на який я залишу в описі до цього відео.